Виконуємо номер тисяча сто сорок один із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят три крапка вісім із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Побудуйте графік рівняння і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Виразимо змінну y через змінну x. Мінус y залишимо в лівій частині, х перенесемо вправо, змінивши знак на протилежний. А тепер поділимо на мінус один. Отримаємо х відняти п'ять. Формула y дорівнює х відняти п'ять задає лінійну функцію, графіком якої є пряма. Для побудови графіка складаємо таблицю значень x і y для двох його точок. Вибираємо довільне значення x і знаходимо відповідне значення y. нуль. нуль відняти п'ять буде мінус п'ять. І друге п'ять. п'ять відняти п'ять буде нуль. Будуємо нашу точки з координатами нуль і мінус п'ять, мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять. І п'ять, нуль, один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Проводимо пряму через отримані точки. Ми побудували графік функції, ні, графік рівняння х відняти y дорівнює п'ять. Переходимо до другого завдання. Виразимо змінну y через x. Y залишаємо в лівій частині, нуль цілих п'ять десятих х переносимо в праву частину. Як бачимо, формула y дорівнює три відняти нуль цілих п'ять десятих х задає лінійну функцію, графіком якої є пряма. Для побудови графіка складаємо таблицю значень x і y для двох його точок. Вибираємо довільне значення x і знаходимо відповідне значення y. Візьмемо нуль, три, нуль, нуль, мінус нуль цілих п'ять десятих множимо на нуль, це буде нуль, три додати нуль буде три. І друге значення два. нуль цілих п'ять десятих множимо на два, це буде один, три відняти один буде два. Будуємо точки з координатами нуль і три та два і два. нуль, три, один, два, три і два, два. Проводимо пряму через отримані точки. Ми побудували графік рівняння нуль цілих п'ять десятих х додати y дорівнює три. Завдання третє.
Виразимо змінну y через х. три ігрек залишаємо в лівій частині, х переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежне. І тепер поділимо на три. Отримаємо мінус одна третя х. Формула y дорівнює мінус одна третя х задає пряму пропорційність, графіком якої є пряма, що проходить через початок координат. Тому для побудови графіка складаємо таблицю значень х і y, беремо нуль, нуль, зразу початок координат, і візьмемо ще одне значення х три. Мінус одна третя помножити на три буде мінус один. Будуємо наші точки з координатами нуль і нуль і три і мінус один. нуль і нуль, три, один, два, три і мінус один. Проводимо пряму через отримані точки. Ми побудували графік рівняння х додати три ігрек дорівнює нулю. І останнє завдання, четверте, виразимо змінну y через х. Мінус нуль цілих чотири десятих y залишаємо в лівій частині, а нуль цілих дві десятих х переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежне. Ну а тепер поділимо на мінус нуль цілих чотири десятих. Отримаємо два поділити на мінус нуль цілих чотири десятих, це буде у нас мінус п'ять. І мінус нуль цілих дві десятих х поділимо на мінус нуль цілих чотири десятих, отримаємо нуль цілих п'ять десятих х. Ми отримали графік лінійної функції. Отримали формулу, що задає лінійну функцію, побудуємо її графік. Графіком лінійної функції є пряма. Для побудови графіка складаємо таблицю значень х і y для двох його точок. Візьмемо значення х нуль, тоді y у нас буде мінус п'ять, і друге значення два. Тоді мінус п'ять додати один, маємо мінус чотири. Будуємо наші точки з координатами. Позначимо нуль, мінус п'ять, мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять. І два, мінус чотири, два, мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири. Проведемо пряму через отримані точки. Ми побудували графік рівняння нуль цілих дві десятих х відняти нуль цілих чотири десятих y дорівнює два. Номер тисяча сто сорок один із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят три крапка вісім із підручника Математика сім виконано.